Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в мене на огляді гра, яка доводить, що будь-яку гру, не тільки цифрову, але й спортивну, можна адаптувати під настільну, маючи достатній досвід, креативність і політ думки. Тож сьогодні перед вами настільна гра Летючі Бурито. Гра у вишибали за допомогою мексиканських шаверм. Так, ідея дійсно нестандартна і, звісно, пересічному геймдизайнеру таке могло б не прийти в голову. Але ж авторами гри стали автори славнозвісних вибухових кошенят, які стали настільки популярними, що по ним будуть знімати цілий серіал. Не знаю, звісно, чи Летючі Бурито стануть настільки ж мегапопулярними, це важко сказати. Але те, що це реально незвичний патігейм, це я вам гарантую. Тож давайте подивимось, що і як тут буде відбуватись. Поїхали! Отже, головною ідеєю гри, як не дивно, є заробіток очок, які ми заробляємо, збираючи сети із карт. І на початку гри кожен гравець отримує по п'ятнадцять карт з колоди. І на рахунок три усі гравці одночасно починають виконувати дії. А їх в цілому тут дві. Добрати карту зі своєї колоди собі на руку та скинути одну карту з руки до колоди суперника ліворуч. В цілому, починаючи гру, за рідким виключенням, гравці набирають собі на руку п'ять карт. А після цього настає черга другої дії – скидати, адже більше п'яти карт на руці гравця бути не може. Тому гравець повинен обрати одну зі своїх карт з руки і відправити її до скиду суперника, точніше до його колоди, відправляючи її ось таким чином. І після цього він може добрати ще одну карту зі своєї колоди. І таким чином гравець повинен прибирати зайві карти зі своєї руки до колоди суперника і добирати нові карти зі своєї колоди собі на руку. Таким чином гравець праворуч так само скидає карти до колоди цього гравця. І це гравець намагається робити, таким чином набираючи і скидаючи карти, щоб зібрати одну із комбінацій однакових карт, щоб в нього було три однакових карти. І якщо це йому вдається зробити, він викладає ці три карти перед собою. І якщо це звичайні карти, то вони, ця комбінація, надасть гравцю одне переможне очко наприкінці гри. І після цього гравця буде дві карти, і він може вільно добирати до п'яти своїх карт на руку і відповідно продовжувати розігрувати і скидати карти. І якщо стається таким чином, що його колода спорожніла, тоді він може добирати карти із центральної колоди. Проте, якщо пізніше в нього знову з'являється колода, він продовжує набирати карти вже зі своєї колоди далі. Крім цього, в нашій колоді є ще й додаткові особливі карти під назвою Бурито карти. І якщо гравець збирає комбінацію з трьох таких карт, він так само викладає ці карти перед собою у відповідний стос. Проте за ці карти він вже отримує два переможних очка наприкінці гри.
Додатково він ще й виконує особливу дію. Так що ж це за дія, та й до чого ж тут ось ці бурито і гра у вишибали, спитаєте ви? А все доволі просто. Коли ви збираєте одну із комбінацій бурито карт, ви відразу розпочинаєте певну битву, що зазначена на самих картах. Тож ви просто викладаєте ці карти і вигукуєте назву, і певні гравці відразу розігрують битву. І це може бути, наприклад, сутичка. Тоді гравці по боки від вас на швидкість повинні схопити ці соковиті та м'які бурито і кинути їх один в одного. Або це може бути три карти бурито війни. Тоді всі гравці, крім вас, повинні зробити те саме. Тобто схопити на швидкість один із цих бурито і кинути їх один в одного. І той, в кого влучили, програє і отримує жетон синця, що віднімає одне очко наприкінці гри. Проте тут є ще бурито дуель. Це коли ви збираєте ці карти, викладаєте перед собою, обираєте двох гравців, вони стають спиною до спини один до одного і відходять на три кроки. І, вигукуючи бурито, розгортаються та кидають це бурито один в одного. Весело, емоційно, смішно. Все в одному флаконі. Звісно, що тут є й додаткові правила, що ви можете там, коли летить це бурито, ви можете схопити його в польоті, можете його відбивати своїм бурито, але в цілому ідея ось така. Ну і коли в нас закінчуються ось ці жетони синців в запасі, гравці рахують зароблені очки зі своїх карт, і переможець отримує жетон «Бійся мене!». І розпочинається новий раунд за тими самими правилами. І якщо в новому раунді переможцем стає володар ось цього жетона, він перемагає у всій грі. В іншому випадку переможці обох раундів розігрують між собою бурито-дуель. Чесно кажучи, такий патігейм від двох до шести гравців – це <laughs> щось зовсім нове для мене. Складно описати, класна це річ чи ні, бо все залежить від стількох факторів, починаючи з того, де саме відбувається ця гра. Якщо у вашій квартирі і в кімнаті, де ви граєте, є там комп'ютер, телевізор, купа квітів у горшиках, і після гри все це валиться шкереберть, то, думаю, для вас цей патігейм буде складно назвати класним. Проте, для нескутої компанії у вільному приміщенні це реально вогонь. Настільки емоційна гра, проста і водночас азартна, завдяки цьому аспекту перебору карт на швидкість. До того ж ти ще й накидуєш ці карти в колоди супернику, і це не завжди виходить там робити рівно, а ось якось так. І цим також можна користатись, сповільнюючи його. Як гра у своєму жанрі ігор на, так сказати, максимальну спритність та й спортивність, це дуже і дуже цікавий варіант для компанії.
В іншому головне мати місце, де в це можна грати, бо я майже впевнений, після того, як ви покажете цю коробочку своїм друзям чи знайомим, питання з ким пограти у вас взагалі не буде. І на цьому в мене все про гру Летючі Бурито. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!